Хто б не хотів вирощувати власний шоколад? Коли ви вирощуєте какао-дерево, ви можете отримати багато какао-продуктів, які ви бачите сьогодні в магазинах. Теоброма какао, безумовно, справжнє тропічне дерево. Як і інші тропічні рослини, какао любить вологість, тепло і все те, чого просто немає в більшості кліматичних умов континентальної України. Але це не означає, що виростити його у нас зовсім неможливо. У деяких районах Криму та Закарпаття какао можна вирощувати у відкритому ґрунті. В інших регіонах можливе вирощування какао в теплиці. Так само людям вдалося виростити його в Молдові, і в більшості ботанічних садів уздовж південного узбережжя України є какао-дерева, хоча вони часто знаходяться у великих закритих теплицях з вищою вологістю, ніж на вулиці. Що може бути більш корисним, ніж вирощувати власний шоколад? Хоча какао не є типовою кімнатною рослиною. Він має дуже специфічні вимоги. Цей вид вимагатиме серйозної підготовки та багато любові та креативності, щоб добре рости. Але, зрештою, воно того варте. Для всіх, хто любить їсти шоколад, а також любить садівництво, вирощування власного какао-дерева – це найкращий кросовер. Загальні відомості про какао-дерево. Сієброуме какео – вічнозелене дерево сімейства мальвових, до якого також входять такі рослини, як бавовник, бамія, дуріан і мальва. Рослина какао також відома як какао-дерево, какао-дерево та їжа богів. Більше половини какао у світі походить лише з двох країн, де це дерево є батьківщиною – Кот-де-Івуару та Гани. Більшість какао-бобів, які вирощують в Україні, вирощують у Криму. Вважається, що какао-дерева виникли дуже давно у верхньому регіоні Амазонки на території сучасної Південної Америки, Перу, Еквадору та Колумбії. Їх природний ареал простягається від Південної Мексики, Центральної та Південної Америки. Какао-дерева мають насичене зелене листя і можуть виростати до десяти метрів у висоту, а гілки досягають такої ж відстані по горизонталі. У своєму природному середовищі існування вони зазвичай є частиною підліску тропічного лісу. Ось чому какао-дерева люблять тінь. Квіти ростуть кистями прямо зі стовбура, що надає їм унікального вигляду, коли починають формуватися стручки. Жовто-оранжеві скупчення стручків у формі футбольного м'яча стирчать зі стовбура, а не з гілок. Всередині стручків розвиваються плоди, що містять какао-боби, які всі знають і люблять. Рослини какао мають неглибоке коріння. Вони та гілки дерев потребують захисту від сильних вітрів, які вони отримують природним чином у підліску. Квітки какао запилюються строго ентомофільно, тому для запилення вони покладаються на комах.
У своєму рідному ареалі какао-мошка, невеликий комар, є основним запилювачем какао-дерев. Запилення цими комахами має важливе значення для того, щоб рослини какао зав'язували плоди в дикій природі. Трьома найпопулярнішими сортами какао, відомих як какао після обробки, які використовують виробники какао, є дерева кріолло, форастеро та тринітаріо. Тринітаріо – гібридний вид форастеро і кріолло. Какао-боби всередині стручків можна використовувати для виробництва какао-порошку, шоколадного лікеру та масла. Білий шоколад містить какао-масло, але не містить шоколадного лікеру, що надає йому білого кольору. Чорний шоколад містить як масло какао, так і шоколадний лікер. Темний шоколад також зазвичай має нижчий вміст цукру, що може залишати трохи гіркуватий смак порівняно з молочним шоколадом, в який додано молочні речовини. Королівський ботанічний сад Сіднея нещодавно додав какао-дерево до своєї знаменитої оранжереї. Тепер люди з усього світу можуть приїжджати, щоб побачити какао-стручки і какао-боби, які ростуть на гілках цього красивого тропічного дерева какао з Південної Америки. Це корисно, оскільки зміна клімату ускладнила вирощування какао-дерев. Посадка. Какао можна виростити з насіння, і це надзвичайно швидко зростаюча рослина. За перші тридцять днів після проростання насіння висаджені деревця можуть досягти тридцяти сантиметрів у висоту. Однак, як і більшості фруктових дерев, потрібно приблизно п'ять років цвітіння, перш ніж дерево досягне зрілості та почне плодоносити. Молоде листя на рослинах какао спочатку виглядає червонуватим, з червоними прожилками, а потім повільно починає зеленіти. Оскільки какао-дерева віддають перевагу жаркому і вологому тропічному клімату, в Україні мало районів, де їх можна вирощувати поза теплицею. Насіння всередині плоду велике, а зовнішню білу м'якоть необхідно очистити від кісточок перед посадкою. Посадіть насіння на глибину, щонайменше вдвічі перевищує розмір зерна. Підтримуйте рівномірну вологість і розміщуйте в гарячому вологому середовищі. Ваше насіння має прорости протягом тижня. Догляд. Какао-дерева – це швидкорослі рослини, які можуть процвітати за правильних умов. Читайте далі, щоб дізнатися про їхні особливі вимоги. Сонце і температура. Рослини какао з їх зеленим листям можуть виживати як на сонці, так і в півтіні. Однак у своєму природному середовищі вони ростуть у підліску і тому можуть вижити лише за трьох годин прямого сонячного світла на день. Його можна вирощувати на відкритому повітрі в зонах вирощування від одинадцятої до тринадцятої.
Він надзвичайно чутливий до морозу, і його ідеальний температурний діапазон становить від вісімнадцяти до тридцяти двох градусів за Цельсієм. Крім того, температура вище тридцяти двох градусів за Цельсієм може уповільнити загальну швидкість росту рослини та призвести до опадання квітів і неутворення плодів. Немає дійсно хорошого способу захистити цю рослину від холоду, крім як уникати її вирощування в холодних регіонах. З цієї причини вирощування в теплиці є чудовим варіантом, де можна задовольнити їхні специфічні температурні потреби. Вода і вологість. Какао-дерева процвітають у жаркому вологому середовищі. У рідних тропічних лісах їхнє зелене листя регулярно отримує дощ і вологу. Обов'язково поливайте какао-дерево принаймні раз на тиждень. Ви отримаєте найбільший урожай плодів, даючи рослині від двох з половиною до п'яти сантиметрів води на тиждень. Найкраще працює повільне замочування ґрунту. Створення вологого середовища допоможе зберегти ґрунт вологим і запобіжить його швидкому висиханню. Ґрунт. Какао-дерева вимагають суглинистого, вологоємного середовища з хорошим дренажем. Суміш ґрунту для горщиків і торфу або койри допоможе зберегти ґрунт рівномірно вологим. Це дерево може виживати при різних рівнях ер ен ґрунту, але найкраще в слабокислому ґрунті. Перед посадкою поправте верхні десять-двадцять сантиметрів ґрунту великою кількістю компосту та органічних речовин. Потім замульчуйте основу дерева деревною стружкою, тримаючи шар подалі від стовбура дерева. Добриво. Удобрюйте молоді дерева двічі на рік, один раз навесні і знову восени. Використовуйте добре збалансоване добриво з трохи вищим вмістом азоту, щоб стимулювати ріст молодих рослин. Коли какао-дерево досягне зрілості, зменшіть кількість азотних добрив. Азот сприяє росту листя рослини, але в цей момент ви хочете, щоб ваше дерево зосередилося на виробництві квітів і плодів. Обрізка. Какао-дерева можуть рости до шістдесяти метрів над землею. Як тільки виросте стовбур висотою півтора-два метри, він почне гілкуватися. Це ідеальний час, щоб почати підстригати та формувати, щоб контролювати загальну форму та висоту, якщо хочете, але обрізка абсолютно не обов'язкова. Розмноження. Какао можна розмножити стебловими живцями. Беручи живець, обов'язково зрізайте ділянку, що росте від стовбура, на якому є близько п'яти листків і одна-дві квіткові бруньки. Помістіть живець у склянку з водою, поки не утворяться крихітні білі корінці, протягом приблизно тижня. Після того, як утворилося коріння, живець можна помістити прямо в ґрунт. Ваше нове какао-дерево приживеться за кілька тижнів. Збір і зберігання.
Тепер настає найцікавіше про вирощування какао – збирання шоколаду. Або майбутній шоколад, залежно від способу обробки какао-бобів. Врожай. Стручок какао на початку стане зеленим, а дозріє до оранжево-жовтого кольору. Важливо збирати врожай стручка в правильний час, коли він дозріє і починає жовтіти. Якщо чекати надто довго, насіння всередині може почати проростати ще до того, як їх посадять. Ви дізнаєтесь, що стручок дозрів, коли колір стане помаранчевим або червоним, залежно від сорту, а якщо потрясти стручок, ви почуєте, як квасоля всередині брязкає. Кожен стручок може містити до п'ятдесяти какао-бобів. Розбийте стручок молотком або киянкою, щоб видалити боби. Кожен боб буде оточений білою м'якоттю. Потім боби, як правило, проходять через процес бродіння перед зберіганням. Зберігання. Сирі какао-боби мають цитрусовий смак і їх можна їсти як є, так і смажити. Однак, як згадувалося вище, вони зазвичай проходять процес бродіння перед переробкою в різні шоколадні вироби. Процес бродіння відбувається природним шляхом завдяки дріжджам, які оточують зовнішню білу м'якоть. Боби залишають на відкритому повітрі, розклавши в один шар, для бродіння на шість-десять днів. Після повного бродіння боби повільно перетворюються з білого на фіолетовий і червоний. Потім вони висушуються і можуть зберігатися для подальшого використання. Свіжо зібрану квасолю можна зберігати до ферментації протягом короткого періоду часу в холодильнику до одного тижня. Вирішення задач. Вирощування власного шоколаду – це захоплююча пригода, але є кілька труднощів, які слід розглянути. Читайте далі, щоб дізнатися, як усунути можливі проблеми з вирощуванням какао. Наростаючі болі. Більшість проблем із ростом виникає через недотримання вимог до температури та вологості рослини какао. Якщо ви помітили, що листя або жовті квіти стають коричневими або опадають, це говорить про те, що потрібно підвищити вологість повітря. Для успішного вирощування какао необхідно імітувати високу вологість і теплі умови тропічного лісу. Шкідники. Стручкова свердловина націлена на какао-стручки цих дерев і є найпоширенішим шкідником комерційно вирощених какао-дерев. Як випливає з назви, це комаха, яка закопується в листя, стебла та плоди. Отвори для виходу личинок на стручках і нерівномірне дозрівання стручок є симптомами цього шкідника. Органічні інсектициди на основі піретруну, що застосовуються як позакореневе підживлення, є найкращим способом позбавити ваше какао від какао-свердловини.
Хвороби. Гниль какао-стручка викликається грибком і є однією з найбільш руйнівних хвороб, що вражають какао-дерева. Це спричиняє пошкодження стручків, і вони починають гнити. Це може скоротити виробництво заводу на вісімдесят відсотків всього за кілька років. Інший грибок, фітофосора полмайвора, може викликати чорну гниль стручків, яка викликає схожі симптоми. Мідні фунгіциди виявилися успішними в боротьбі з цими грибковими проблемами. Фітофтороз – це вірус, який може вбити какао-дерева протягом кількох років. Це було особливо руйнівним у Західній Африці. Симптоми включають зміну кольору листя та набряк стебла пагона. Цей вірус в основному передається борошнистими червцями, тому контроль за їх популяцією допоможе уникнути цієї проблеми. Відьмина мітла викликається грибковим збудником Манилеофосора пенисайоза. Ознаки цієї хвороби включають нездорове накопичення нової порослі та зниження життєздатності дерев. Обріжте уражені частини дерева. Видаліть все дерево і спаліть його, якщо обрізка не зменшить проблему. Часті запитання. З. Чи можу я виростити какао-дерево? О, так. Їх можна вирощувати в приміщенні в контейнері, і найкраще вони почуваються в теплому середовищі з високою вологістю, наприклад, у теплиці. П. Чи можна вирощувати какао в Україні? В. Так, більша частина какао, вирощеного в Україні, вирощується в Криму, але його також вирощували в таких місцях, як Закарпаття, і його можна знайти в ботанічних садах по всій Західній Україні. З. Скільки часу потрібно, щоб виростити какао-дерево? В. Від насіння до дозрівання проходить п'ять років. Приблизно на п'ятий рік какао-дерево починає плодоносити. З. Яка тривалість життя какао-дерева? А. Какао-дерева можуть жити до ста років. Питання: чи їстівний плід какао? А. Його можна їсти в сирому вигляді, і він був описаний як такий, що має цитрусовий смак, схожий на лайм.